У зв'язку з чим ви збираєтесь нас звільняти?
Значить, е, в даному случаї ці хлопці є е, моїми, під, моїми підлеглими, так, які знаходяться в погонах і на дійсній службі.
У зв'язку з участю з громадськими акціями протесту? Добровольцями.
Закон доповідає, що дані люди в ніяких політичних акціях не можуть вже участвувати.
Ми іншим шляхом не можемо захистити себе е, від репресій Паскала особисто.
Я, я, я як... Ви, ви, ви послухайте мене, я дали правильно.
Послухайте, послухайте. А що ви тут робите зараз? Скажіть мені.
Почекайте, га?
Ви ж так само зараз берете участь, напишіть заяву тоді на звільнення. Ви зараз так само берете участь в політичній акції.
Я, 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 я не беру, я не беру.
А от що ви тут особисто робите?
Я особисто, що я роблю?
Так.
Тут присутні мої підлеглі, тому і присутній тут я. Но я, не, во-первых, ніякі політичні акції не приймаю рішень.
А що ви взяли, що, а що ви взяли, що це політична, це громадська акція?
Ніяких, ніяких більше.
Незважаючи на ці папірці, продовжуватимуть вбивати.
Ви послухайте, ви на сьогоднішній день, ви на сьогоднішній день знаходитесь моїм підлеглим, поэтому я попрошу
Були опубліковані списки з двадцяти чоловік в райвідділках. З цих двадцяти чоловік двоє вже
А скажіть, будь
мене.
за...
ласка, скажіть, будь ласка, як, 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 можна, як могло так статися?
за...
От поясніть от зараз журналістам, як могло так статися, що в райвідділі міліції висять ваші діючі працівники міліції, які вам підпорядковані, а ви, як керівник цього підрозділу, навіть не знаєте про те, що ваші а, підлеглі, начебто, ну якщо брати за цих все, взагалі перебувають в розшуку. Ви не хочете задати своєму керівництву взагалі питання? От замість того, щоб зараз задавати питання своїм підлеглим. Для початку керівництву питання. Вас не ставить керівництво до відома? Це що, люди фантоми? Ви офіційно на службі?
Звісно.
З документами, з посвідченням, зі всім. Так? В цей час райвідділі, послухайте уважно.
Послухайте мене.
От ви, ви, ви ж по букві закону зі мною розмовляєте.
Будь ласка.
Давайте в цей час райвідділі висять а, е, ці пошукові листочки, так? Де написано, що ті-то, ті-то люди розшукують. Розумієте, що це вже не міліція, поліція, а це якийсь театр абсурду абсолютний, так? Де а, сама міліція розшукує працівників міліції, які перебувають в даний час на службі і виконують свої посадові обов'язки. Розумієте, а, розумієте, чому ці люди сюди прийшли? Тому що так в нас буде, так в нас буде далі.
Ну, ви розумієте, я цього не можу знати взагалі.
Як?
Ви мені, ви мені, я керівник підрозділу.
Ви ж керівник підрозділу. А ви ставили питання вищестоящому начальству?
Я, я, я керую, я керую підрозділом. Мені як ставити?
А поставте питання, на якій підставі ваших, ваших підлеглих розшукують, я так розумію, ваше ж керівництво.
З якого? Є,
І чому вони не звертаються до вас?
я вам, якщо був виявлений факт, по цьому факту моє керівництво я вчора доповів, не, не вчора, в той самий вечір, коли було ви, доповів керівництву. Є, я такий самий співробітник і доброволець, як він. І щоб ви розуміли, з двадцятого мая прошлого года знаходжусь так само в АТО до последнього, до последнього, до последнього часу.
Так чого ви включаєтесь в боротьбу проти добровольців? Чого ви нас видавлюєте з структур?
Але по закону, там є, я, я як, я як
Давайте по закону, дивіться. Якщо відкрита кримінальна справа, де є фігурантом, давайте так, по закону. Я вам говорю по закону, можливо, ви, ви ну, не, не, не все знаєте. Я вам просто раджу зараз, так? А, і доводжу до вашої відома. Якщо відкрита кримінальна справа, де а, фігурують, в тому числі, а ви фігуруєте там, я так розумію, як потерпілі, то е, законом заборонено, заборонено звільняти цих людей до Розслідуванню справи.
Як потерпілі.
Це я вам говорив буквою закону. Мені юристи це підтвердять, так? От, тому давайте ми, перше, не будемо робити це різких рухів, так? Розберемося в ситуації, в тому числі тепер ситуацію цієї володіємо ми і візьмемо, як ви попросили, під контроль зараз, так? І в конструктивному, нормальному плані, так, вирішимо це питання. І це буде найправильніше і найконструктивніше.
О. Значить, дивіться, як ви, як, да.
Домовились?